Віднедавна у нашому місті запроваджено новий сервіс. Ми вручаємо свідоцтво про народження прямо в пологовому будинку. Трошечки ваших коментарів з цього приводу.
Народилась дитинка кожного дня з вівторка по п'ятницю мої працівники відділу, це в мене є определенно два спеціаліста, Метик Тетяна Володимирівна і Борисенко Юлія Володимирівна. Кожен, кожен день вони завітають до пологового будинку, спілкуються з мамочками, знаходиться кабінет старшої медсестрички в пологовому відділенні, от там нам виділили місце, мамочки приходять і заповнюють заяви обов'язково свої від руки, дані паспорта, ідентифікаційні, ну всі, ми не беремо з собою документи, вони це все заповнюють і ми забираємо, звісно, веземо в ЗАГС, так як тут поки у нас нема серверу, друкуємо там і привозимо.
Угу. Угу. Угу.
Уранці привозимо на другий день, опять же беремо документи других мамочок, які народили, і отак ми робимо.
Тобто ви в двадцять чотири години вкладаєтесь?
Ну, виходить, да. <laughs> Получается.
Мається на увазі, що це фронт-офіс знаходиться тут, про, про який ми говорили, да?
Ну да, да, да.
Е, да. Але е, ви кажете, що поки що ви їздите до себе, да, поки програма буде, але буде встановлено,
Поки програма, да, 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 програма. Ну, обіцяв міністр. Надіємося, що буде.
якщо міністр обіцяв, то.
А кабінет, я думаю, наша влада, Ігор Васильович тільки за. І головний лікар також можуть нам виділити кабінет, все, аби тільки була програма. А ми раді працювати.
Що, що сьогодні за подія?
А сьогодні дітки, які народилися в новорічну ніч та першого, в новий рік, першого дня, то в нас народилось троє діток, два хлопчики, одна дівчинка. То ми їх теж, я думаю, привітаємо. Це буде для мамочок і папочок надзвичайна подія в новорічні свята, вручити їм теж в урочистій обстановці, я думаю, прекрасно.
Ваші вітання.
Я бажаю мамочкам виздоровіти і щоб їхні дітки були щасливими, щоб їх радували ці немовлята і ці ангели, які приніс на крилах аїст. Так, щоб вони їх тільки радували, щоб вони були щасливими, щоб вони ніколи не хворіли і були, як кажуть, гідними громадянами нашої країни.
Київська область перша, хто зробив це в районах, тому що по всій Україні це в обласних центрах здійснюється, а Київська головне управління юстиції Київської області запустила цей проект.
Фактично запроваджено.
Цей, про- цей етап запроваджується. На даний час у нас тільки два – це місто Бровари і місто Васильків. Складність є в тому, що не завжди діти народжуються в саме тих пологових будинках, де в районах, виходить. Ну, зокрема, всі йдуть в місто Київ, там народжують і вже приїжджають на місто, наприклад, той же Обухів чи Українку, да, і вже безпосередньо в управлінні юстиції отримують отримують свідоцтво про народження.
Тобто дітки, навіть якщо народилися в Києві, свідоцтво про народження батьки отримують в пологовому будинку там, де вони зареєстровані, так?
Е, Вони, вони, вони можуть його отримати і в пологовому будинку, і в управлінні юстиції. Де, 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 де зручніше?
Ага, скажіть, будь ласка, тоді, тоді в такому випадку, якщо дитина народилася в Києві, в Києві вона отримує столицю, вона отримує свідоцтво про народження, місце народження буде писатися Київ.
А, звісно.
А якщо вдома отримує, то теж буде написано Київ місце народження?
Е, буде місце, місце реєстрації батьків.
Ну і від вас особисто, що б ви хотіли побажати новонародженим громадянам нашої країни?
Ну, перш за все, я хотів би побажати їм це мирного неба над головою.
Алло, Константин Іванович, ви приїдете?
По-друге, я хотів би побажати їм здоров'я, тому що їм зараз лише потрібно здоров'я і здоров'я батьків, батькам, щоб вони могли опікувати своїми дітьми.
А, а чого? А казав, що я з Ігорем Андрійовичем.
Я думаю, батьки своїм дітям зроблять все най-, най-, сам-, саме найлучше.
Так, а хто? Може, чи я?
В пологовому будинку видаємо вам перший документ вашої дитини. Е, Хочу побажати вашій дитині здоров'я, злагоди. Ну і саме головніше – це мирного неба над головою. А вам здоров'я і терпіння. Це все.
Щоб синулечка вас радував. Так і получить. Так, вітаємо, ростіть здорові і щасливі. Достой- Достойним громадянином нашої прекрасної держави України.
З народження вашої доньки, мальчика, мальчика, вашого, вашого синулі, а побажати йому міцного здоров'я, мирного неба над головою.
Значить, грошей.
І хай росте вам на радість. Вітаю вас. Це перший, перший документ вашої дитини.
Спасибо. Спасибо.
Вітаю.
Маме.
Спасибо.
Спасибо.
Синулечка.
Спасибо. Велике.
Дозвольте привітати вас з народженням вашої донечки, побажати вам міцного здоров'я, здоров'я вам, вашій донечці. І прийміть, будь ласка, перший документ вашої дитини.
На радість, щоб щасливенька, здорова росла ваша доця.